Добрий ранок. У мене сьогодні нетиповий сніданок. Ось такий. Була у форі. Щось я не могла пройти повз цих донатів, донатів. І, коротше, я їх їла за все життя, мабуть, один раз. І щось мені дуже захотілося їх другий раз їсти. <laughs> Так що буде максимально некорисний сніданок, зато смачний і калорійний. Для балансу я купила ще фруктів, бо взагалі ця чаша була пуста. Дуже класна ідея купити цю чашу, завжди є фрукти в хаті. Ось, так що буду потім їсти фрукти. Мені так все смішно. У мене якась розпаковка вийшла, ну бо я ж з магазину тільки що. Ще купила ось такий сир, хочу з такого сиру спробувати зробити сирник. Я давно не робила, саме з такого хочу спробувати. Не знаю, чи буду показувати, але пробувати буду. А ще йогурт такий теж хочу ним поснідати. Ще сирочки маленькому, пенькому. Що святе, один без наповнювача, будемо пробувати такий без наповнювача, бо він давно його не їв, може теж зайде. Ну і два улюблених. Лаваш і сосиски. Захотіла сосиски з макаронами. Вчора їла і сьогодні хочу. Тому купила. Вчора якісь були неудачні сосиски, дуже солені, сподіваюся, ці будуть удачні. І лавашики. Щось замість хліба мені лаваш. Я взагалі хліб не люблю. От лаваш їм. І Максим їсть лаваш. Будемо щось, може щось тут, не знаю. Щось, може, будемо придумувати. Він маленький, бо як великий брати, то він сохне частина його. Треба його якось так закривати, бо зразу використовувати чи, чи я не знаю. А от коли міні, я маю сподівання. О, до речі, тут навіть зіповська ця є. О, взагалі клас. Довше буде свіжий. Тут навіть так написано. <laughs> Коротше, молодці всі <laughs> создателі, тому що дійсно з великим велика проблема, що завжди верх сохне, і ну, ти ж не зразу з'їдаєш всю пачку, навіть якщо щось готуєш, і це дратує. А тут будемо сподіватися, що хватить нам надовше. Пельмені. Купила пельмені, давно не купувала. Думаю, для різноманітності раціону треба. Плюс ми скоро йдемо на день народження, там будуть хінкалі, так щоб Максим не дивився на хінкалі як на щось, ну він якби знає, що це таке. Але він, якщо пельмені ще може серединку з'їсти, то в хінкалях це тільки ця шкірка, тісто. Якщо не шутка, вони з досить непоганим складом. Ось. Ну, сало можна трошки дітям, якщо що. Ось, солі дуже мало, вона майже на останньому місці. Так що, як альтернатива для готування, іноді таке щось можна. Ну, звісно, якщо ви самі ліпите, то взагалі.
Молодці, бо я не вмію сама ліпити, тому я купую. Такі в мене сирнички вийшли непогані, знаєте, я туди додала, ще не пробувала, <laughs> непогані з вигляду, не розклеїлись. Я туди додала два жовтка, дві ложки муки, обваляла в муці і посмажила. І вийшли ось такі пухкенькі, такі, а, ну ще було півтори ложки столових цукру. Ну, зараз ось це все, оце все, оця вся краса буде митися. Ще хочу помити ось цей фартух, він у нас такий проблемний, що просто серветкою він не витирається, його треба якимось жироочисником, потім для скла чимось. Від всього в нього залишаються розводи. Ось тут навіть вода якось, ну, ну типу, дуже проблемний, його важко тримати в чистоті, але треба періодично мити, як не крути. Тому будемо робити чай і їсти сирнички. Всім приємного апетиту!
Не буду. Не буду.
Не будеш? Ні? Не смачно? То мама доїсть його?
Так.
Ясно.
На ложка. На. На село.
Чи може на пізніше тобі залишити?
На.
Добре. А тепер тобі смачно?
Біду сюди.
Відео садочка?
А я на синоче.
Я потім заберу. Тобі смачно тепер?
Так.
Ясно, цей тобі не зайшов. Ну, нічого дивного, бо він таким об'ївся. Ой, який зуб.
Біду сюди.
Буду доїдати я. Давай інше щось коротше.
Біду сюди.
Совісно з'їла той блакитний сирок, а моя дитина доїла той з чорницею і каже, тепер, тепер синій йому давай. Кажу, нема, а він щось, ну, задивився телевізор, потім знову синій, синій сирок. Говорю, той, що ти мені дав? Каже, та. Ну, він тоді теж той їв, типу, після солодкого. І все, мене тепер совість мучить. Наступного разу не буду вестися на його оці провокації. <laughs> Добрий ранок. Маю історію, памперсну історію. Зафіксуємо телефон. Тут в мене класика жанру. Ауч. Е, коротше, вчора. Йой, то щось я не знаю. Вчора е, забрала я Максимчика з садочка. Він на біговелі, все. Е, ми їдемо. І він на якийсь момент встає з біговела і не хоче далі їхати. Ну і до мене доходить якраз це такий час, що, можливо, він какає. Я питаю, ти це робиш? Він то. Ай, ну, покакав та й покакав. А тут дитина починає плакати сильно.
І чесно скажу, я якось неправильно зрозуміла, мабуть, ці сигнали. Мене це так е, почало умиляти. Е, ну, не, не факт того, що дитина плаче, звісно, мені його шкода, а те, що ну, от я питаю, ти плачеш, бо ти покакав, він то. І він хоче, щоб йому поміняли підгузник, логічно. Е, що мене умиляло в цій ситуації, це те, що е, в нас таке вперше. Ну, типу, моя дитина з народження не мала відрази до е, використаного підгузника. Використаного, ну. Е, він, він ніколи не плакав, через, він радше плакав через те, що я йому його міняю. І навіть зараз він іноді там з смітника дістає той підгузник, ну, типу, це його відходи і це його. І я розумію, що на цій дистанції досить важко дитину привчити до горщика, коли, ну, він не відчуває цієї відрази. Типу, йому ок. Йому ок, коли памперс до коліна, і той памперс, ти бігаєш за ним, міняєш, і він все рівно, він або не дає, отку його тримає. Е, ну, не завжди, але здебільшого така якась ситуація. Тут вперше в житті моя дитина відчула відразу від того, що покакала, і от мене це почало вміляти. Думаю, боже, це так мило, це він вже такий дорослий став, все. Е, думала я. Але насправді це було ніфіга не мило, і проблема взагалі була не в цьому, як виявилось. Коротше кажучи, хвилин сорок ми на алейці, по якій ходить сто-п'ятсот людей з роботи, з навчання, з будь-де, з садочка, купа дітей, всі там з самокатами, з візками. Алейка максимум на двох людей, ну, може на трьох, а і ми ще тако стоїмо з тим біговелом, <laughs> сумку я ще взяла. Слава Богу, я взяла сумку з собою з речами. І, коротше кажучи, коротше, треба відучатися від цього слова паразита, я намагаюсь. Е, він плакав хвилин сорок, мабуть. Ну, типу, ми трошки йшли, потім він поплакати. І ми стояли, обнімалися, обнімалися, він далі плакав, потім йому проходило, ми трошки йшли, потім знову він поплакати. І я це все через підгузник. Ну, я йому, понятно, проговорю, що зараз ми поміняємо цей підгузник, все буде добре, ти будеш чистенький. Пішли, пішли, пішли. А він ще хотів, щоб я його несла, а мені максимально не ок його нести, тому що, ну, по-перше, він важкий, в мене біговел важкий в руці, плюс сумка, плюс він покаканий. Типу, так, щоб його взяти, щоб йому, якщо його вже це, ну, відразу, а я ще зараз візьму його під попу, воно приплюснеться все, ну, бо на біговел він не сідає, при тому, при всьому. І я розумію, що це так собі варіант.
І, ну, типу, намагаюся іншими способами вирішити це питання. Питання не виходить вирішувати іншим способом, бо в результаті ми просто були в тупику, він плаче і все. Я його беру тако, як буханку, і несу, несу разом з тим біговелом. Е, ну, я думала, він хоч трошки якось за мене буде триматися, він не тримався. І що? Дійшло це вже до фрустрації, запізно я це почала робити. Але до найближчого магазину, де є туалет, ми дійшли. Слава Богу, в мене були підгузки з собою, ми пішли в туалет. Я йому все це діло повитирала, по, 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 поміняла. І нібито він заспокоївся. Нібито стало все ок, ми пішли ще в кав'ярню. Це святе з макарунами, як відвчити дитину цього, я не знаю. Ото раз побули на каві, все з одною матусею дитиною, де дитинка їсть макаруни, і все. І понеслась. І я не можу <laughs> нічого з цим зробити, бо він знає, де вони продаються, він знає, як вони називаються, як вони виглядають. Ну, ну, менше з тим, ми потім дуже чухрижимо зуби, як тільки можемо. Ну, і в цій ситуації я вважала, що це моя, мій обов'язок, хоч трошечки його якось порадувати. І все, весела дитина, ми на майданчику, все клас. А тут якийсь момент він мені, він ніби, ну я щось там чи повільно моргнула, бо в мене, судячи по фотографіям, знаєте, коли там групові фотографії дуже клацають, там, клацають, <laughs> клацають, фоткають швидко. У мене там завжди ті очі моргають якось по черзі, повільно. І а, я думаю, може, то я якось приснула на ті півтори секунди, поки я моргала, я щось проморгала. Е, і щось я проморгала. Я не поняла, як він вдарився, чи що, він показував на ногу, що нога в нього болить. Потім почав плакати, що нога пече. І я кажу, йдемо додому. Він каже, так, йдемо додому. Слава Богу, це був найближчий майданчик додому. Я його беру, а він так ніби зі спригує, ніби як під колінами я його тримаю. І несу його додому. І, і що? І ганяв він мене вдома без памперса. Поняла я, що, скоріше за все, він собі там під гузником якесь подразнення в нього, що там не мінявся, може, він довго. Чи що, хоча в нас такі справи, ну не знаю, мабуть, останній раз були, коли він геть малятком був. Ну, понятно, що ніхто від цього не застрахований, від довгої їзди е, в транспорті таке може бути, просто спотіла дитина, може бути все. І якось із нами це сталося. Може, спотів, може, його затепло вділа в садочок, він дійсно був в флісових штанах, може, припотів і там, ну, все оце.
Ганяв без підгузника і якби приємна сторона цієї історії, я йому пояснюю, що давай ми не будемо одягати памперс, будеш пробувати пісяти в горщик, якщо захочеш пісяти. Повторила це раз мільйон, а на момент даний моя дитина жодного разу не пісяла в горщик. Як би я там не пробувала, що б я там не робила, там з тим горщиком чуть не на голові ходила, от взагалі ні, і все. Я розуміла, що чим далі, тим більше просто я буду тиснути, і це ще, ще категоричніше не буде, тому я такі робила послаблення, скажімо так. От, е, хоча в нас два горщика, вони по хаті <laughs> мігрують за Максимом, а він, ну, він там то машинки поскладає. Я вже навіть перестала е, якось присікати те, що він ним грається. Думаю, хай хоч грається ним, хай хоч якось з ним взаємодіє. О, і що? Ну, так, щоб сильно він ним грався, то ні, але от були моменти, що він був якби елементом. І тут моя дитина сіла на горщик і попісила. Я така, що? Я така щаслива вчора була, і він так торжественно брав цей горщик, ніс, вилив все в унітаз, змив. Боже, яка доросла дитина, думаю, я клас. Потім знову щось він ходив, ходив, ходив. Потім, по-моєму, він казав, мама пече. І, ну, я думаю, ну, роздраження ж це, напевно. Знову він щось мені намікав на памперс, я така, ну, типу, або горщик, або зараз буде тебе пекти. Знову він сів. А ні, брешу, другий раз це він біг, казав щось, що хоче, ну не хоче, пісяю, попісяв щось, попісяв, він казав. А я така, а, і несе два горщика мені, бо я була в іншій кімнаті, і я кажу, ну сідай, він сідає, починає і посміхається, і починає пісяти знову. Він два рази попісяв на горщик за вчорашній день. Просто я в шоці. Ну, я, напевно, забурхливо реагувала, бо я була дуже щаслива від цього. Хоча, знаєте, одні е, істочники, джерела, джерела кажуть, пишуть про те, що е, не треба бурхливо реагувати, просто так нейтрально, типу, ну, молодець. А інші навпаки, що там, там це має бути свято, дитина має розуміти, що це вау, і вона дуже класно зробила. Як знайти баланс в цьому, я не знаю, но, типу, мені здається, це розхвалення трішки зайшло. Ну і сьогодні спа... А, і перед сном я вирішила його так трошки <laughs> розчепірити е, і подивитися, що ж там в нього таке, бо я судокремом, дістала судокрем, недавно на нього дивилась, думала, що я давно його не використовувала. Не треба таке думати взагалі. І, і я дивлюся, а в нього вавочка є. І знаєте, що це не від підгузника, а це від біговела.
Скоріше за все, це таке місце, місце не під підгузником, це місце якраз, де ніжка, оця сідушка, і він, він вчора якось трошки дивно їхав, в принципі, е, якось ну, зіскакував ніби. Я думаю, що ці якісь, бо вчора ще, ну, типу, зранку все було нормально, я не бачила таких моментів, ми в душі з ним були зранку, я би побачила, як він там сидить, а тут він, мені здається, натер трішки, можливо, припітнів в садочку, і ввечері, ну, як я його забирала, він, напевно, здер собі ту шкірку, і воно почало у нього пекти все. Ой-ой-ой-ой-ой. Знала би я, що там таке, звісно, я би його не мордувала, а зразу несла на руках, а взагалі би візком по, по нього приїхала. Ну, хто ж знав. Ну, я не знаю, хтось колись стикався з таким, що біговел може так, чи може велосипеди якось так натирають, чи як. Просто я зараз боюся йому давати той біговел, щоб знову він собі там не натер. Поки що в нас біговел відходить на задній план, поки все не заживе. От, ну, там, чесно, судокрем спасає, бо, ну, так нормально, воно там пересохло все за нічку. І я зараз е, в роздумах про те, як має пройти наш день, е, тому що, в принципі, вже все цей, ну, виглядає пристойно. От, але, але що, я йому вділа підгузник, бо він попросив, точніше поміняла зранку. Точніше, я попросила поміняти підгузник, а він попросив, щоб бути не голенький, а вдіти так. От, і що? І він щось знову, мама пече, але ходить, посміхається, мама пече. Думаю, що, що щось не виглядає, що пече. Я така, що сідаєш на горщик, він та. Я його розділа, він сів і знову тако сидить, посміхається. Говорю, що пісяєш? Та. І він дійсно попісяв. Третій раз, третій раз моя дитина зранку попісяла на горщик. Я, бачите, як то кажуть, нема е, горя без добра, чи якось так, хтось таке чув. От. <clears throat> Є, є у всьому свій плюс і мінус, звісно. Бо щось мало мене стригернути так, ну, бо я собі думала, от дитина не сідає на горщик, коли має настати той день, що я така, ну все, сьогодні ти прокинувся, і тепер ти ходиш на горщик. І він буде думати, чого я сьогодні прокинувся. Ну от, то в нас хоч став оцей момент, що в нього пече, він тепер розуміє, щоб не пекло, треба сідати на горщик, його ж не пече, він там собі сидить. Ну, коротше, так. Знов сказала коротше. Треба відучуватися. Фух, так що таке, розказуйте, може, в когось були якісь подібні випадки, як взагалі... Ну, я з горщиком намагаюся зараз не тішитися раніше, раніше часу, бо розумію, що і відкати можуть бути і все, але це все рівно прогрес прогресом. А от за біговел це, звісно, дуже обідно. І Обідно, що я не передбачила такі ситуації і що я е, не знаю, як попередити таке в майбутньому. Можливо, треба сидіння трішки підняти, чи ну як. Просто буде літо, він взагалі буде в шортах. Ну, у нас вперше таке, він вже рік має біговел, і от вперше таке сталося. Тому мій шок в шоці. Якщо у вас є якісь історії, то розкажіть, може я зможу якось а, знайти вихід з таких ситуацій чи передбачити, бо це дійсно дуже, дуже неприємно. Та це навіть не неприємно, це серце рветься. Як вчора побачила, мене наче ножом по, по душі порізали просто від тих ранок, і думаю, ти ж стільки ходив. Ну, типу, бо він мені не давав себе адекватно помастити судокремом, я там що могла, там якось. О, ну то вже на ніч гарно помастила. <clears throat> І зараз треба його теж скрутити і помастити. І я думаю, все буде добре. Дякую за увагу. Так ми збираємося в садочок. Максим, йдемо вдіватись? Ага. Кажу, не впади, він каже, я хочу падати. Якось так, добрий ранок. І Хлоя щось там вже робить. Що ти робиш? Що ти мені підмигуєш? Дурдом якийсь в цій хаті. Що ти робила? А що робив цей кіт? Цей хлопчик. Та ми вибираємо, в чому ми підемо. Яку ковтинку вдіваєш? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ці збори завжди такі. Ми вибрались. Так. Там хтось двері поламав. Якось так. Дитина чудом навчилась їздити на самокаті. Я не знаю, з татком лишила на двадцять хвилин і ось результат. Тато вам не мама, тільки нам треба було туди, але все це нічого порівняно з тим, що він вміє їздити. Максику, давай повернемо, ми щось не туди, ти геть взагалі. Я хочу пошукати ключ.
Ой, усе.
Щаслива дитина в ігровій кімнаті. Ого. А зараз тільки на рахунок три, на рахунок біжи. Тіла йому окуляри, і вони заходять. І не падають. Ай, ти розбійник малий. Ну-ну, так не стукай. Дякую, що ти мене послухав. М.
Ку-ку. Ку-ку.
Максим! Я, я треба зловити. Що ти?